Ми продовжуємо ефір Апостроф TV і говоримо про цікаві тенденції в армії Російської Федерації. А там Кремль, так би мовити, дбає все живе. Щоб укомплектувати піхоту, туди посилають досить рідкісних фахівців. Зокрема, у Курській області діють підрозділи зведеного стрілецького полку, сформованого з персоналу ракетних військ стратегічного призначення Збройних сил Російської Федерації. У Сумській області діють підрозділи зведеного стрілецького полку, сформованого з персоналу повітряно-космічних сил. А під Костянтинівкою сьогодні знайшлися підрозділи зведеного мотострілецького полку, сформованого з персоналу військово-морського флоту. Такі дані наводить полковник запасу Віктор Кевлюк. На його думку, такі дивні формування виникають через жорсткий брак оперативних резервів Російської Федерації. Тож, дійсно, а що там з резервами? Розпитав Олександра Шульгу, керівника Інституту конфліктології та аналізу Росії. Доєдную його до нашого ефіру. Пане Олександре, вітаю вас. Дуже дякую, що дочекалися. Дякую дуже, що доєднались до нас.
Так, вітаю, дякую за запрошення.
Пане Олександре, що вам відомо? Чи дійсно в армії російських окупантів дефіцит і чи дійсно вони намагаються, скажімо так, залатати дірки, наприклад, висококваліфікованими, як от, зокрема, стверджує Віктор Кевлюк? Там стосується інформація і ракетних військ, і космічних, які там ж військово-космічні, у них вони не повітряні, космічні. От що вам відомо?
Ну, про те, що використовують фахівців цих, а також особливо з флоту, Тихоокеанського флоту, це, в принципі, ми це фіксуємо 23-го року, ці перші дані були, 24-й, 25-й не стали виключенням. Ну, я думаю, що 26-й також не буде виключенням. І тут питання, звісно ж, в тому, що російське військове командування, військово-політичне командування, вони так чи інакше будуть вимушені вдаватися до всіх можливих заходів для поповнення саме фронтових сил та засобів, ті, які на передовій, які де-факто беруть участь у війні, військово-бойових діях, і таким чином оптимізувати те, що в них зараз є. Мається на увазі неспроможність різко наростити велику кількість контрактників. Тут, дай Бог би їм підтримувати той рівень, який був в тому році. І не можуть вони собі дозволити мати якісь незадіяні військові формування чи окремі підрозділи, які можна було б задіяти. Ну, наприклад, ми знаємо, що вони почали формувати знову військові округи поблизу своєї західного, такого північно-західного, так? І для, ну, зрозуміло, що вони не будуть зараз формувати там дуже великі з'єднання і туди від кількість людей, але зовсім їх без прикриття там чи нарощування сил не можуть, ну, тому що це буде просто бутафорія. Їм треба показати, що от-от вони в будь-який момент можуть напасти. Але от такі з'єднання, як там Тихоокеанський флот, загалом те, що на східному кордоні, вони дійсно оголюють. До речі, самі воєнкори, зетблогери про це там час від часу нагадують. Того, що якщо Китай передумає або, ну, загалом буде якась турбулентність в Росії і нікому буде захищати Китай від Китаю, він захоче історичну справедливість відновити. Тому я думаю, що це, ну, просто один з поповнення воюючих сил, але не головний, просто екзотичність цих з'єднань нашу з вами увагу. Але це точно не якась панацея і не якийсь дієвий спосіб, яким Росія може серйозно воюючі сили. Дійсно, вони так само роблять ставку на фінансові стимули, на стимули припинення законів на різних стадіях, від лише там перших там приїзду до поліційного відділку до вже власне тих. Також вони підключають списання боргів, також підключають отримання громадянства. Але і в 26-й рік, я думаю, що все ж таки з усіх цих методів вони будуть намагатися методи гібридної мобілізації використовувати через резервістів, через вже вийде на потік кругло до армії. Тому Росія в 26-му році буде оптимізувати витрати на отримання солдатів там до своєї армії. Тобто вони, продовжуючи чи демонструючи готовність до того, що вони можуть не безкінечно довго продовжувати повномасштабну війну високої ступеню інтенсивності, їм тим не менш доведе витрати на рекрутів оптимізувати, і будуть вони це різними способами робити, в тому числі от залученням резервістів та ну, строковиків, які там вчора були строковиками, а потім стали контрактниками.
Питання до вас, а що там в регіонах робиться? Я до чого питаю? Оці от виплати знамениті, так? Там ж є оці московські, вони ж там самі великі, так?
Там різні пільги в них там є, там купа кого. Але є і коли ти з регіонів вступаєш в армію окупантів, там теж мають бути якісь типу як надбавки, доплати і так далі. І якщо не помиляюсь, а якщо помиляюсь, то ви мене виправте, то оці надбавки, вони за рахунок місцевих бюджетів. А у місцевих бюджетів самих грошей вистачає, а якщо не вистачає, вони якось на Москву меседж передають, що ми тут Кремль, ми тут загибаємося. От що вам відомо? Щось відомо про це?
Щодо регіонів, звісно, виділяються з усіх регіонів, ну, Москва завжди виділялася і виділяється, загалом вся країна, вертикальна економіка, все побудовано пірамідальній, виділяється Санкт-Петербург, звичайно. Але якщо ми говоримо в цілому, дійсно дуже не рівномірно. І тут же ж питання в квотах, які є у кожного регіону, місяць, які вони мають заповнити, да, які мають, ну, надати кількість людей на місяць, там, відповідно, на рік. І ми бачимо під кінець року такий танець з цими виплатами. Якісь регіони фактично їм вдалося закрити ці квоти, і вони почали різко знижувати виплати, якісь навпаки почали різко підвищувати, тому що тут важливо, понад половина російських регіонів є дефіцитними на кінець 2025 року. Але з усіх пріоритетів пріоритет виплат по контрактним та пільг для СВОшників і їхніх сімей, вони є головними голів цих регіонів. Тому наразі за цієї ситуації, якщо буде питання там інфраструктури або його відрізання, так, його призупинення і виплат СВО на СВОшникам цим країни, то, звісно ж, оберуть виплати учасникам війни, їх залучення для отримання пільг, необхідної квоти і збереження пільг учасникам війни. Тому що ми бачимо і у Путіна постійно його в промовах, його там зустрічах з пресою, він постійно підкреслює, що ці виплати, вони є дуже важливими. Це така страта, на яку він дуже, ну, сподівається. Тому це пріоритетні статті, захищені, я би сказав, статті у кожного регіону. Тому яким би він бюджетним, яким би дефіцитним бюджетом він не був, наразі губернатори цих регіонів будуть намагатися їх підтримувати, їх виплачувати. Чи в 26-му році? Ну, ми сподіваємося, що ні. І я ж кажу, що, в принципі, це розуміють і в Кремлі, Тому намагаються робити цю гібридну мобілізацію через круглогодичний призов, тому що строковика набагато легше зробити сверхстроковиком, контрактником, ніж там просто людину хапати на вулиці, тому що от вона тут і зараз, і на нього можна різні методи впливу, там політ роботи до непримусового підписання, просто примусового підписання і так далі.
Угу.
Тому що Москва, великі міста, вони будуть продовжувати виконувати квоту проблем свої місячні. Тим більше, що ми знаємо, що є можливість перекуповувати контракт. Ти можеш приїхати з Саратова до Москви і підписати контракт, і буде як від Москви в квоті. Це робить дуже активно Чечня, наприклад, Москва, ряд інших регіонів, в яких є гроші. Тому я думаю, що до останнього губернатори регіонів, навіть з дефіцитним бюджетом, будуть намагатися підтримувати виплати і виконувати квоту, яка є. Інша справа, що чи її вистачить на створення великих стратегічних резервів, ну, ми поки що бачимо, що цього не відбувається, тому що якби це було, вони вже були кинуті в бій. Але ставка Кремля на цю затяжну війну, вони впевнені, що навіть за таких умов Україна не витримає, і тому вони мають продемонструвати. Плюс зараз перемовини чи імітації їх, тому їхнє завдання зараз підтримувати ці виплати, підтримувати кількість набору до армії і таким чином демонструвати свою мість. Сподіваючись, що військово-дипломатичними методами вони зможуть досягти того, чого не можуть суто військовими.
Олександре, дякую дуже за те, що доєднались до нашого ефіру.
Дякую вам.
Нагадаю, що до ефіру «Апостроф» доєднався Олександр Шульга, керівник Інституту конфліктології та аналізу Росії. Дякую вам.